Євангелія від Луки, розділ п'ятнадцятий. Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: «Цей грішників приймає і їсть разом з ними». Тоді Ісус сказав до них цю притчу. «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'яносто дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, аж поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи, на плечі, і, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'яносто дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм, і як одну загубила, не засвітить світла і не замітатиме своєї хати, і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила». Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Він сказав далі: В одного чоловіка було два сина. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подавсь у край далекий, і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от, як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свиней. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: Скільки то наймитів у мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він, і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його, і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходилися веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б? Той же сказав йому: Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: Ось стільки років служу тобі, і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Третє послання Йоанна Богослова. Старець улюбленому Гаєві, якого люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі в усьому велося добре, і щоб ти був здоровим, так як і душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, як довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосібна ж для чужинців. Вони свідчили про твою любов перед церквою. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як це Богові вгодно. Бо вони вийшли ради імені Його, нічого не бравши від поган. Отож, ми мусимо таких приймати, щоб були співробітниками правді. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути першим, нас не приймає. Тому, як прийду, згадаю про його вчинки, що він їх робить, виговорюючи на нас лихі слова. Та цього йому не досить, він і сам братів не приймає, і боронить тим, які хочуть приймати, та ще й із церкви виганяє. Любий, наслідуй не зло, а добро. Хто добро чинить, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. А про Димитрія всі свідчать, навіть і сама правда. І ми теж свідчимо і знаємо те, що наше свідоцтво вірне. Чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюсь, незабаром побачитися з тобою, то й поговоримо собі усно. Мир тобі. Вітають тебе друзі. Вітай друзів поіменно. Псалом дев'яносто п'ятий. Ходіте, заспіваймо Господові, воскликнем скелі нашого спасіння. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім.
Бо Господь – Бог великий, і цар великий над усіма богами. В його руці землі глибінь, і верхи гір йому належать. Море його, бо то він витворив його, і сушу його руки створили. Ходіте, поклонімся і ниць припадім, припадім на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог, і ми – народ Його пасовиська, і Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустині, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч і бачили моє діло. Сорок років осоружний був мені той рід, і я мовив: то народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому і поклявся я в моїм гніві: вони не ввійдуть у мій спочинок. Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї.
Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити, і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві, і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю, і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Пророка Ісаї, розділ чотирнадцятий. Господь над Яковом змилосердиться і вибере Ізраїля знову, і оселить їх на землі їхній рідній. Прилучаться до них чужинці і пристануть додому Якова. Народи візьмуть їх і приведуть їх на їхнє місце, і дім Ізраїля присвоїть їх собі на землі Господній за рабів та за рабинь, і поневолить тих, що його були взяли в неволю, і пануватиме над тими, що його утискали. І станеться того дня, як Господь дасть тобі спочинок від страждань твоїх, від клопоту і від важкого рабства, що над тобою тяжіло, ти заспіваєш оцю пісню над царем Вавилонським і промовиш: І як це воно, що не стало ката, що гніт скінчився, зламав Господь палицю безбожних, кий мучителів, який люто бив народи ударами безупинно, що панував над племенами у гніві і докучав без міри. Уся земля відпочиває, спокійна, з радощів голосно гукає. Байки париси та ливанські кедри заради тебе веселяться. Відколи ти заснув, не виходить дроворуб до нас. Шеол унизу заворушився із-за тебе, щоб стрінути тебе при твоєму вході. Він побудив для тебе тіні всіх вельмож землі, звелів вставати з своїх престолів усім царям народів. Усі вони говорять, до тебе промовляють. І ти, як ми, став слабосильним, став на нас схожим. Твоя пиха і музика на арфах у Шеол провалилась, постіль твоя – черва, хробаки – твоє покривало. Як же ж це ти впав із неба, ти, блискучий сину зірниці? Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи? Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, і восяду на горі зборів, на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився, в яму преглибоку. Хто тебе бачить, дивиться на тебе пильно, придивляється до тебе зблизька. Чи це той, кажуть, що стрясав землю, що хитав царствами, що обертав світ у пустиню, що міста руйнував, що бранців не пускав додому? Усі царі народів, усі до одного в почестях спочивають, кожний у своїм гробі. А тебе викинуто з твого гробу, мов пусту галузку, і покрито вбитими, що впали від меча, мов розтоптане падло. Ти не будеш у гробі вкупі з тими, що сходять у кам'яні могили, бо ти пустошив твою землю, вбивав твій народ. Повіки не згадають кубла лиходіїв.
Готуйтесь вистинати його дітей за беззаконня їхніх батьків. Нехай не встануть, щоб завоювати землю, щоб наповнити руїнами вселенну. Я встану на них, це слово Господа сил, і знищу ім'я Вавилону, і останок нащадка, і потомка. Це слово Господнє. Зроблю його житлом їжака, багном, і вимету його мітлою руїни. Це слово Господа сил. Господь сил поклявся словами: як я задумав, так воно і буде. Як я призначив, так і здійсниться. Я розіб'ю Ашура в моїй країні, на моїх горах я його розтопчу. Його ярмо спаде з них, його тягар спаде з плечей у них. Це вирок, призначений для всієї землі. Це рука простягнута на всі народи. А коли Господь сил призначив, хто може змінити? Рука його простягнута, хто її відверне? Того року, коли вмер Ахаз, було таке пророче слово: Не радуйся дуже, уся Філістія, що поламалася палиця, яка тебе била, бо з коріння зміюки вийде гаспид, а плід його буде дракон летючий. Тоді, як убогі пастимуться на моїх луках, а бідні безпечно будуть спочивати, я голодом виморю твій корінь, виб'ю твоїх нащадків. Вийте, ворота, кричи, місто, трясись, уся Філістія, бо з півночі дим надходить, ніхто не губиться в його лавах. Що відповісти послам народу? Господь заснував Сіон, і в ньому знайдуть захист убогі його народу.